Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко повернувся у загальну групу після травми. Гравець, який тривалий час проходив реабілітацію після травми, завершив відновлення та у неділю вже провів перше тренування у загальній групі. 24-річний українець проходив реабілітацію після розриву хрестоподібної зв'язки коліна. У поточному сезоні він провів 9 матчів за «Динамо» і зробив один асист. Голкіпер Реала Андрій Лунін на благодійному аукціоні Романа Зозулі придбав рукавички Олександра Усика. Цитата: «Розіграли Усика, купили дві машини. Виявилося, що Андрій Лунін – давній фанат Олександра, тож його ставка стала найвищою. На вилучені кошти нам вдалося придбати дві автівки нашим чемпіонам на Бахмутському напрямку. Дякую усім, хто організував аукціон і брав у ньому участь. Усі ми вболівальники однієї команди і працюємо на її перемогу», написав Зозуля. Український півзахисник Академії Пушкаша Артем Фаворов відзначився забитим м'ячем у ворота Фашаша у матчі 29-го туру чемпіонату Угорщини. Фаворов на 50-й хвилині відкрив рахунок у матчі. 29-річний українець цього сезону провів за Академію Пушкаша 29 матчів, забив 5 голів та віддав 4 результативні передачі. Вінгер Краковії Євген Коноплянка відзначився голом в матчі 30-го туру чемпіонату Польщі проти Медзі. 33-річний українець на 69-й хвилині зробив рахунок 1-1. Це другий гол футболіста у польському чемпіонаті. Перший він забив 3 вересня минулого року. Ще двома забитими м'ячами гравець відзначився в Кубку Польщі в серпні та жовтні 2022-го. Тепер на рахунку гравця 4 голи та 2 асисти у 34 матчах за клуб. Головного тренера «Динамо» Мірчі Луческу прооперували через коксартроз на лівому стегні. Операція пройшла 1 травня в Національному центрі ортопедії та травматології Києва. 77-річного румуна оперував професор Олександр Косяков. Операція тривала 40 хвилин. Операція пройшла успішно. Після 4-5 днів у лікарні коуч розпочне довгу програму відновлення. Журналіст Віктор Вацко розповів, чому форвард Роман Яремчук не грає за Брюгге. Цитата: «З того, що мені відомо, в Яремчука сталася конфліктна ситуація з одних із керівників клубу, зі спортивним директором, який має великий вплив на кадрові рішення тренерських штабів команди. Мені це підтвердили кілька джерел. Наскільки я розумію, Роман великою мірою не грає через нефутбольні причини». В свою чергу англійська преса пише, що Лідс і Брентфорд вивчають варіант з літнім трансфером 27-річного українця. В поточному сезоні Роман Яремчук Не має постійного місця в складі Брюге. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. А тепер новина з Англії. У першій футбольній лізі Англії відбулась бійка між футболістами прямо посеред матчу. Гравця однієї із команд сильно обурило, що він далеко від себе відпустив м'яч, після чого круглий вилетів за межі поля. Через це футболіст почав бити гравця суперників, але на допомогу своєму товаришу прибіг голкіпер, який просто зніс винуватця бійки. Одним словом, UFC замість футболу. Напевно, ці гравці не той спорт обрали.